Вітаємо на каналі про погоду. Наступного тижня з 4 по 10 листопада в Україні переважатиме суха та помірно тепла погода. Окрім понеділка, коли через проходження активного циклону очікується штормовий вітер і мокрий сніг. Штормовий північно-західний циклон у понеділок зіпсує погоду у більшості областей нашої країни. Очікується суттєве посилення вітру до небезпечних значень, різкі коливання атмосферного тиску, а також опади у змішаній формі. Це може бути як дощ з мокрим снігом, так і снігова крупа. Однак, починаючи з вівторка та до кінця тижня над Україною переважатиме антициклональна погода та високий атмосферний тиск, тому опадів не передбачається. Лише вночі місцями можливі тумани. У понеділок, 4 листопада, під впливом активного пірнаючого циклону в Україні очікується нестійка погода. На лівобережжі, а також місцями у західних областях, пройдуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу, а також снігової крупи. Очікується посилення північно-західного вітру до 17-20 метрів на секунду, за винятком Закарпаття. Температура повітря вночі становитиме від мінус 2 до плюс 3, вдень від 3 до 11, на північному сході та в Карпатах від 0 до 5 градусів тепла. У вівторок 5 листопада в Україні суттєвих опадів не передбачається. Лише вночі у східній частині, а також вдень місцями у північних регіонах пройде невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. На сході вночі збережуться окремі пориви до 20. Температура повітря вночі становитиме від мінус 4 до плюс 1, вдень від плюс 3 до плюс 8, на північному сході близько нуля. У середу 6 листопада вночі місцями у північних та центральних регіонах пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вдень по всій Україні очікується суха та спокійна погода. Вітер очікується змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 4 до плюс 1, вдень від плюс 5 до плюс 10, у північно-східній частині від 0 до плюс 5 градусів тепла. У четвер, 7 листопада, під впливом антициклону по всій території України очікується суха та спокійна погода. У західних областях вночі та вранці місцями виникатиме туман. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус 2 до плюс 3, вдень від плюс 7 до плюс 12, на сході від плюс 2 до плюс 7. У п'ятницю 8 листопада утримається погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. У східній частині західний 7-12. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 4.
Вдень від плюс 8 до плюс 13 градусів тепла. У суботу, 9 листопада, утримається погода без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. У західних регіонах змішаних напрямків 3-8. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 4, вдень від 8 до 13 градусів вище нуля. У неділю, 10 листопада, на всій території України продовжить панувати антициклон, тому очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до плюс 5, вдень від 8 до 13 градусів вище нуля.